Олю, привіт. Ви вже другий раз сьогодні в цій студії, але цього разу в іншій іпостасі. Думаю, що за цей рік ми всі мали якусь таку шалену кількість іпостасей, що вже важко відповідати на питання, хто ти. Але зараз я хочу говорити з вами як з архітекторкою. Оля є керівницею архітектурної студії SBM Studio і, власне, в тому числі учасницею робочої групи архітекторів, яка працює з архітектурним бюро Нормана Фостера. Оль, перед нами був у студії Ігор Олександрович Терехов, який, власне, теж говорив про ті ж речі, про які будемо говорити ми з тобою. І давай так само, як і з ним, ми з тобою почнемо на Північній Салтівці. Да, це така, ну, важлива для нас точка, і у нас, власне, марафон біговий звідти почався, тому якби логічно. У мене аналогічне питання. Тобто є три таких, ну, грубими, якщо мазками, да, три підходи, що нам з цим робити. Або ми кажемо, що ця територія є і ще довший час буде надто загроженою, бо вона надто близько до кордону, і ми взагалі відмовляємося від того, ну, ми не повертаємо туди людей, не повертаємо туди життя. Або ми перебудовуємо цей район у відповідності до безпекових викликів і до сучасних стратегій містобудування, або ми продовжуємо займатися таким петчингом, такими латками, ямковим ремонтом доріг, там щось якісь дахи латаємо. Як вам здається, по-перше, ну, яка ваша позиція в цьому питанні і що відбувається зараз в міській стратегії з цим? І як це могло би бути? Як з цим працювати?
Моя позиція в цьому питанні – це ми зараз з вами і Ігор Олександрович, і всі ми займаємось теорією. Це, ну, типу філософський гурток. От, це класно, це треба, наука потрібна. Але я вважаю, що ми зараз дуже подібні до людей, які будували Помпеї біля діючого вулкану. Я вважаю, що всі свої сили, всі наші сили сумісні треба направити, по-перше, на перемогу. Війна не детермінована. От ми зараз з вами розмовляємо, в Бахмуті зараз дуже погані діла. Дуже погані. І де закінчиться війна, де закінчиться, коли закінчиться і як закінчиться війна, ми не знаємо, ніхто не знає.
І за якою формулою?
І тому зараз всі наші зусилля, всіх людей повинні направлені бути тільки на перемогу. А то, що ми зараз там обговорюємо, як ми будемо відновлювати, за який кошт, де, що, це просто, от ви повинні розуміти, що це просто гурток, щоб відпочити від війни.
Ну, я це так сприймаю.
З одного боку, я розумію, про що ви, і я погоджуюся, ми не знаємо справді, де закінчиться війна, на яких умовах, чи буде у нас безпекова зона, чи війдемо ми в НАТО, чи буде у нас цей, ну, дах і таке інше, дуже багато питань. З іншого боку, ну, я розумію, що є, ну, якесь таке поточне життя, скажімо, люди повертаються зараз на ту саму Північну Салтівку, очевидно, якийсь цей запит на житло. Що нам робити станом на сьогодні, окрім теоретизування?
На мій погляд, я, ну, в принципі, знаю, що в нас побудовано житла набагато більше, ніж людей, які живуть в нашому місті. Це вийшло так, тому що в нас немає фондових ринків, і люди зберігали свої гроші, зберігали, ну, реально в квартирах. От вони купували квартиру, маючи надію, що вона там подорожчає, що вони будуть її здавати, там і таке інше. Тому я думаю, що на цей момент я б нічого не будувала. Я б просто викупила або взяла в оренду то житло, що побудовано вже, і дала б людям, які не мають житла. І поки що не рухала далі, тому що, по-перше, не треба, перебудівництва нам теж не треба. Ми засмічуємо природу. Ми робимо, ну, краще зробити фондові ринки, ніж будувати і будувати нові квартири. Наприклад, в Києві квартир, ну, реально непроданих квартир, там 500 тисяч квадратних метрів стоїть просто порожніми. Навіщо будувати там тимчасові будиночки, навіщо все це, якщо можна взяти просто в оренду зараз або викупити для людей і віддати їм. Так, ну, це мій погляд на це.
Знаєте, мене це завжди вражало насправді ще до повномасштабного вторгнення, коли з одного боку зводилися якісь нові там офісні центри, торговельні центри, при цьому у нас є купа величезних приміщень, які фантастичної архітектурної якості, за Лопанню, за Харковом, да, та, господи, що так далеко, у нас є готель «Харків» посеред, прямо в центрі міста, а напроти будується.
От. Так. А напроти будується готель.
Угу.
В саду Шевченка будується готель, а отут от стоїть порожній. Ну от вам і все.
Тобто це можна було би просто...
Треба розумніше підходити до того, що ми маємо. І європейці так вони і роблять, тому що, от, наприклад, в Англії нічого нового майже не будується, але в них реновація і реконструкція на першому місці. Всі архітектори займаються тим, що вони переосмислюють те, що вже побудовано.
Угу. Угу. Я хочу попросити вивести нам на екран одну фотографію. Вона у нас одна, але дуже показова. Оля, що це?
Ну що, це наш сад, це наш зоосад до реконструкції і після реконструкції.
Але я бачу сад на верхній фотографії, я не бачу саду на нижній.
А внизу ви бачите те, що, ну, це дуже нагадує, знаєте, єгипетські готелі, які недобудовані і кинуті, або турецькі.
Угу.
Оце так виглядає. Ну, от, Це символ того, що відбувається з нашим містом. Ми можемо там думати і рухати вперед генплан, ми можемо там дуже багато всього теоретизувати. Це класно, це наука потрібна, але в нас є те, що нам дісталося від попередніх поколінь, і ми повинні це втримати. Я ж могла багато картинок зробити, я могла показати, як щезли, наприклад, бульвари з проспекту Героїв Харкова, як щез бульвар з проспекту Гагаріна, як на проспекті Науки був чудовий бульвар, якщо ви пам'ятаєте, Каштанова алея була ну, чудова. Так що цих прикладів багато можна навести. І якщо це показати, ну, в принципі, любому європейському архітектору, він буде в шоці, він буде шокований, тому що рух людства йде до природи, а ми рухаємось в іншому напрямку. Ми реально відстаємо на 50 років від того, що відбувається в світі.
От, власне, да, про екологічну складову я теж хочу поговорити, тому що, ну, це ваша тема. Чи вона взагалі є в цій стратегії міській подальшої відбудови, чи вона взагалі, чи це якось звучить?
Ні, давайте так. По-перше, от я кажу, що от зараз от війна, так? В нас всі сили там на перемогу, так? І в нас є ще те, що в нас спадщина наша, так? Спадщина – це архітектурна є спадщина і є екологічна спадщина, так?
Угу.
І от на сьогоднішній момент хоча б втримати те, що є. От, ну, по-перше, втримати те, що є. Якщо, ну, ми знаємо, що робиться з деревами, коли їх обрізають так, як їх обрізають зараз. Ми знаємо, що робиться з тими газонами, які не треба косити. Їх перший раз треба косити вже всередині літа, а ми що робимо? Ми
Ну, і, можливо, і засівати чимось іншим.
ну, багаторічникам. Таких прикладів багато, але все одно я хотіла б сказати, що є от пріоритетні
Угу. Напрямки.
напрямки. Це, по-перше, перемога, по-друге, втримати те, що є. От у нас є багато пам'яток архітектури, які зараз стоять без покрівель, які зруйновані, наприклад, там садиба 830 року на Полтавському шляху стоїть, вона її розібрали, її нічим не прикрили, і я так розумію, що її не збираються зберігати.
Ну, тут у мене теж питання, і ми теж уже про це говорили, про стратегії меморіалізації. І от від пана мера ми почули про ідею там зведення якогось меморіалу чи музею. Мені йдеться про інші стратегії меморіалізації, як мінімум для початку про консервацію цих будівель. А як би ви собі бачили от меморіалізацію, та, власне, будь то Північна Салтівка, чи будь то центр міста, це трошки різні історії, але Як нам з цим працювати?
Ну, дивіться, от Полтавський шлях, там був будинок, куди прилетіло на початку війни, і там зруйновано було просто отак от кут весь зруйнований був.
З цією? Це те, що на площі Героїв Небесної...
Ні, це перехрестя, Полтавський шлях, і, ну, вона Наріманова раніше була, зараз я не знаю, як вона називається.
Угу, я зрозуміла.
І от там на перехресті був зруйнований будинок. От якщо б його просто засклити, оцей кут, і залишити, щоб люди, коли заїжджали в Харків, одразу всі люди розуміли, що вони заїжджають в місто, яке було зруйновано під час російської війни, так? Щоб люди вже заїжджаючи, вже в них настрій був зовсім інший, щоб вже повага якась виникала, що це місто встояло, що воно відродилось. Там ми такі, а що ми зробили? Ми газобетоном закрили це все. І, до речі, газобетон, він не несучий, і працювати з ним в таких умовах, я навіть не впевнена, я не конструктор, але я не впевнена, що можна так робити.
Що це надійно. Угу.
Це треба дослідити.
Слухайте, у мене ще одне таке питання, бо, ну, ми з вами разом слухали інтерв'ю з паном мером, і я розумію, що тут можуть бути різні погляди на одні й ті самі питання.
А вже ж.
От, скажімо, транспорт, да, і цей злополучний трамвай на Весніна, якого багатьом насправді не вистачає. При цьому пан Терехов каже, що, ну, немає насправді суспільного спротиву про те, що його прибрали. Що ви про це думаєте?
Ну, от Америка і Європа вже цей весь шлях пройшли. Чим ширше ви будете робити магістралі, чим більше ви будете давати можливості людям під'їжджати на автомобілях, на приватних, тим більше вони будуть купувати цих автомобілів, тим більше вони ними будуть користуватися. Один автобус може перевезти 100 людей. А коли кожна жінка їде на манікюр на джипі і паркується в центрі міста, то місто просто стає паралізованим. Тому провокувати не можна. Чим ширше ви робите, тим більше людей купує автомобілі. Треба розвивати транспорт, який буде перевозити багато людей одночасно. Але він повинен бути комфортний. Коли ми були в Сеулі, там 15 мільйонів, може 10, ну, між 10 і 15 мільйонами, ми думали, там будуть страшенні корки. Нічого подібного. Там від станції до станції метро 5 хвилин. І між ними курсують маленькі автобусики. Ніхто на автомобілі на роботу зовсім не їде. Вони беруть автомобілі, якщо вони їдуть кудись там в пригоди свої.
За містом. Угу. Слухайте, мені насправді трохи чудно, що ми взагалі досі про це говоримо, тому що, ну, здається, це вже якісь такі, ну, такі ази для світу.
Ну, угу.
А Це таке, може, трохи провокативне питання, але, ну, от у вас є якесь пояснення того, чому ми досі про це говоримо, чому у нас досі от так відбувається, чому ті речі, які для світу вже стали очевидними, у нас все ще дискутивні?
Ні, ну дивіться, от у нас, ви бачили, як люди стоять на зупинках, і там немає тіні, вони в скляних зупинках стоять, і вони отак от стоять в тіні від стовба. Не бачили? От стовп стоїть, ліхтар, і від нього тінь, і вони отак от стоять. А якщо б люди, які приймають рішення, постояли хоча б один раз на цій зупинці, вони б подумали, що треба, щоб там були дерева, так? І точно також і ці алеї, і все інше. Треба, щоб люди, які приймають рішення, і приймали участь в житті міста, щоб вони користувалися також всім цим. Якщо, наприклад, в Швеції прем'єр їде на ровері на роботу, то він відчуває, де є тіньок, де нема, де є там...
Ну, бо він є таким самим користувачем, так?
Таким, так, а у нас є місто для одних людей і зовсім в інших містах інші люди живуть.
Я би тут, можливо, ще одне таке слово докинула. Ми вчора говорили в блоці про охорону здоров'я з моєю давньою подругою Вікторією Мілютіною, яка зараз очолює Північний департамент НСЗУ, і я їй говорила, там, чому у нас, наприклад, операційні знаходяться там на п'ятому поверсі чи рентген-кабінети, да, і тоді там санітарочки тягнуть поранених без ліфта і цей. А вона каже, тому що, може, пора питання гідності повернути в цей дискурс, да, ну, якби поваги до людини, гідності і безпеки.
Так, так.
І я думаю, що на цьому, да, теж дуже все може бути зав'язане. А наостанок, от яка річ. Ви зараз є однією з консультанток, да, чи експерток, які працюють разом з групою Нормана Фостера. І от тут у мене, і, наскільки я розумію, одна з ваших специфікацій – це робота з локальними ідентичностями, з районами, тому що ви якби, ну, знаєте, чим, умовно кажучи, Північна Салтівка відрізняється від іншої Салтівки. Наскільки взагалі це розуміють люди, які ніколи не були в цьому місці і яким так ніби доручено розробляти якусь стратегію, наскільки вони це відчувають, наскільки вони вас чують взагалі? Як?
Ну, там трошки з іншого боку було. Ми всі бачили сенс в співпраці з цією групою в тому, щоб ми повинні були підготувати матеріали і розповісти цим людям, що таке наше місто, чим воно відрізняється від інших, які в нас проблеми є, таке інше. От, і кожен з свого боку це розповідав. Просто коли ми почали Ми зробили мапу і почали думати, як її презентувати. І там ми стикнулися з тим, що я кажу: слухайте, ну, Салтівка Едуарда Лімонова і Північна Салтівка – це зовсім різні об'єкти. І далі пішло-поїхало. Ми розуміємо, що там Жуки, наприклад, це Київський район, і в той же самий час і Салтівка – це Київський район. І тоді Макс Розенфельд разом з Сергієм Ільченко реально провели наукову дослідну роботу, класну, яка, я вважаю, тягне на кандидатську дисертацію точно. І вони ідентифікували велику кількість, 110 чи 105 районів ментальних. І це така структура, за допомогою якої можна просто спілкуватися. Міська влада може спілкуватися з людьми, вона може звертатися до людей, які живуть на Москалівці, до людей, які живуть на Горному районі, і люди будуть сприймати от саме цей до них звернення. Вони будуть розуміти, до кого конкретно відноситься пропозиція.
Угу. Ну, це дуже по-людськи і дуже-дуже про гідність. Мені здається, що ну, війна взагалі дуже оприявнила ці наші локальні ідентичності, правда?
Угу.
Але водночас з них збирається і щось таке спільне. От той же Олег Дроздов перед вторгненням ще за роки багато говорив про те, що Харкову пора сформулювати, оприявнити якусь свою ідею міста. Мені здається, що ми не встигли цього зробити в умовно мирний час, але зараз якісь речі, ну, вони так наче самі себе стали оприявнювати. Як ви думаєте, почали ми бачити цю ідею міста, почали ми відшукувати це обличчя харківське? І яке воно?
Слухайте, ну я відчуваю, ну, по-перше, теза Розенфельда, що Харків – це місто-фронтир, мені дуже подобається, вона мені імпонує. Я вважаю, що реально ми такі є, що ми знаходимося на кордоні між цивілізацією і нецивілізацією, і ми є оцей от там захисний такий форпост. І <clears throat> те, що в нас тут так розвинена наука, мистецтво, і це дуже класно і круто, і будемо це розвивати. І мені дуже подобається, що під час війни дуже багато людей, які не підтримували в своїй душі Україну в Харкові і Харків в Україні, вони поїхали з міста, лишили його, і це класно, і залишились люди, які реально, реально харків'яни і реально українці.
Олечко, я вам дуже дякую за все, що ви робите, за те, що ви одночасно, я не знаю, як вам це вдається, займаєтеся якоюсь шаленою, безумною волонтерською діяльністю і ще знаходите час, власне, на стратегування. Я сподіваюся, що коли ми з вами будемо говорити через, ну давайте так, через 10 років, то ми будемо з вами сидіти в місті, яке нам комфортне, яке дає нам відчуття гідності і безпеки.